Так, що тут? Так, погнали. Одиночна игра, де мій світ. Це за какашка? Лише просто. О, папа, 0 відсоточки. Ой-ой-ой. Коротше, я вже чую, як Стас заводить квадрик і їде. А ми погнали. Ой-ой-ой, лагає дуже мега жорстко. Так, от такі алмаз. Алмаз. Так, а от такі. От так, щоб до мене ніхто не зайшов, такі моди не просто. Я покажу один секретик тут. Опана! Хоп-хоп. І собі, якщо там короче. Імбово. Так, що я хотів? Лаву це. Точно! Я буду робити перестановку. Ведро, ведро. У мене є раз ведро. Два ведро. Три. Усіх три сюди. Три ж водов буде три за лаву. Так що я вилью воду. Та блін, блін, блін. Ту-ту. Що я несу просто? Набирай. У мене є ведро лави. Вообще я крутий. Так, добуваємо. Булыжника. Сюди я коврик постелю. Так, ідемо на двір. Де мені заробити мусорне ведро. Можна тут. Зараз що буде, буде. Так. Мені три. Ага, мені потрібен камінь, камінь. Мінь, мінь, мінь. А не тут? Опа. Камінчик. Лутаємо сюди.
Сюда. Ага. Угу. Понятненько. Что я делаю? Опа. Мені треба ще паркана. Паркана, я скажу, мені потрібно. Так, тут лава у мене буде. О, що? Пішла зараз. Що таке? Так. Хоп-хоп, забігаємо, забігаємо. Пусті відра, кладем, кладем. Берем. Мало, мало. Крафтим, добавляем. Пал. Скільки мені треба? Пару вже робимо. От так піде, піде. Палки є, так. Ага. Угу. Вже пам'ятав. Хоп-хоп, хоп-хоп. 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 Що ж я роблю? Так, лишнього сюди поскладаємо. Патики сюди. Паркан мені потрібно, потрібно. Сюди. Що надо? Отак. Погнали, покладемо. Так. Беремо лопату в руки. Просто копаємо.
Пам! Ідеально. Ідеально просто. Паркан не згорить. Опасненько. Отак вже роблю. Опасненько. Я так понял, тут дуже. Думаю, не загориться. Паркан можемо покласти. Якщо хата не згорить. Один коврик. Що за діла? Так нам не годиться. Крафт. Тепер в мене 4, отак вже поліпше. Так нормально. Сюда, сюда. Що, і так ліпше вже. Наверху у мене імбові просто коврик. Отаке. Ладно. Погнали в шахту. Підемо туди, туди. Що за хата просто імбова. А ще дерева я посадив. Стежка отут є в ліс. Ну, вже зникла.
Якщо плисти по всьому, я вже плив, так плив, там більше дороги не було. Я плив той гігантське коло навколо моєї хати. Опана. Сюда. Чи нажис. Моя цель знайти якийсь каньйон. Напевно, храм або деревню ще одну. Що знайти, коротше, прикольно. Ой, оп, оп, оп. Лодка в мене є. І полетіли от туди. Об'їжджаємо. Пам! Там. Пу-пу-пу-пу-пу, завару кофейку. Що я стаю жити там? Просто випрыгуємо і лутаємось. Ай-ай. Блін, опасненько. У мене є блоки, не нема. У мене є ідея зато. Блін. Блін, блін, блін. Камінь, камінь. Беремо ще. Беремо ще бігом. Блін. Має тут бути. Ще, що в мене є? Тут майже весь портал, ё-моё. Сундук, сундук. Скриня, то есть. Пу-пу-пу-пу-пу, заварю кофейку. А що за в кірку? Страшненько. И опасненько. Блин, там зомби. Ждаем бегом, поливаем. Фух. Блин. Що таке в воді? Понятно.
Блін. Ладно, маємо їхати. Ну вже у мене один лучик є. Жаль. Щоб у мене ще було два алмази, я б добув той, я б міг піти в ад. Ну, в мене нема алмазів, щоб скрафтити алмазну кірку. Опа-на. Кріпер. Він взагалі не р, р, коротше. Нам просто пливемо. Опа-на, слендермен. Опа, опа, боком, боком. Опа-на. Деревня! Пацани. А ні, це моє. Я казав, коло привиди такий гігантський. А ну, попробуємо сюди заїду. Я втонув. Я лодку втопив. Та блін. От моя кузниця. Як світить просто. Скелетончик. Так, меч в руки. Що маленький? Вообще прибовзів. Кріпер! Ну що, зараз поспимо, підемо по мою лодку. О, де моя лодка. Зомбі горить. Там ще скелетончик. Нічого, нічого. Лодка, лодка. На. Що моя лодка? Ви що? Ба! Що за какаска? Опа.
Він мій меч поламав. Ну що, у мене є запасний? Просто у мене такий. О, там Стас з Даню, він тут. Бігом треба. Стас, ти був знав, який у мене лут просто. Я знайшов портал в ад. Щоб у мене. Там був дуже гігантський портал. Диви, вот такий, вот такий, вот такий, вот такий, вот такий, вот такий портал там був.
Він далеко?
Ні. Я знаю дорогу.
Іди туди.
Диви, як я просто там залутався.
Та, що там забув?
Так, диви.
Я тебе знав забула.
Диви.